На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України реалізовано можливість подати повідомлення про неотримання виплат від Російської Федерації. Законодавством передбачено, що виплата пенсії, страхових виплат громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, та тим, які виїхали з них, проводиться за умови підтвердження інформації про неотримання виплат від Російської Федерації. Подати повідомлення про неотримання виплат від Російської Федерації можливо онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, підписавши його кваліфікованим електронним підписом або за допомогою Дія.Підпис. Як скористатись такою можливістю? Увійти до особистого кабінету веб-порталу портал П Ф У крапка гов крапка ю а за допомогою Дія.Підпис або за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Обрати пункт «Дистанційне інформування». У вікні, що відкривається, поставити позначку навпроти рядка «Не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації», та або навпроти рядка «Не отримую страхові виплати у зв'язку з професійним захворюванням та нещасним випадком на виробництві», або втрату годувальника від іншої держави, зокрема від Російської Федерації, та натиснути кнопку «Зберегти». Статус звернення можна перевірити в розділі «Мої звернення». Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.